Доброго дня, друзі! Чи доброго вечора, хто коли дивиться. Сьогодні вівторок, 14 жовтня. Ой, щось я заговорився. Сьогодні середа, 15 жовтня, вівторок був вчора. І не вийшло мені сьогодні вийти на роботу. Мав деякі справи і затримався, вже не було смислу їхати. І, звісно, я пішов у ліс, щоб все ж таки відшукати білих грибів. І є перші знахідки. І перші знахідки дуже великі. І, можна сказати, один дуже гарний. Ось. Ходив я біля нього, а молодого не бачив. З нього почнемо. Міг і так його роздавити, але, слава Богу, не роздавив, а побачив. Є. Це маємо такий один. Ну, а тут такий грибочок. Я думаю, що він потягне грам на 700. Десь такого я минулого року знайшов. І він важив 700 грам. Ну, подивимося. Дома зважимо, я все вам покажу. На кінець мій похід увінчався успіхом чи успіхом, бо у свої ліси я виходжу вже десь п'ятий раз безрезультатно. Тут бачу ще одного. Аж сьогодні вже є результат. Тут ще одного маємо такого, теж великого. Але він трішки вже так як старий. Але для осіннього це, напевно, не перешкода. Так, загорнемо ямку. Ось такі два велетні. І один малюк.
Але гарний. Можете поздоровити мене з почином, поставити вподобайку і натиснути на кнопочку, вірніше на дзвіночок, щоб бачити слідуюче відео. І можете також натиснути на кнопочку підписатися. І ви будете завжди знати, де і коли і що я знаходжу. Сьогодні я в лісі села Тереблечі. Хто знає цю місцевість, це недалеко від вишки телевізійної, чи як вона там, ретрансляційна, що там лише нема на ній. І буквально в ліс зайшов метрів 100. Недалеко від дороги побачив я отаких грибочків. Ідемо далі, будемо шукати, можливо, щось і Бог ще мені всипе. Ну, поки що дуже гарні знахідки. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео і радійте разом зі мною. Гарною природою, гарними такими осінніми видами. Уже потихеньку ліс жовтіє, хоча половину жовтня він всього процентів на 30 тільки пожовтів. І будемо щось шукати, може, знайдемо. До слідуючого включення. Недовго, друзі, буквально недовго. Ось там. Отам я знайшов оті точки. Отих двох. І обійшов так трішки сюди. І тут на отакій галявинці. Дивіться, який гарний молодий грибочок. Дивіться. Це справжній осінній, білий, свіженький гриб. Не знаю, це. Я думаю, що я ще щось знайду. Не вижу тут слідів, щоб хтось чистив. От після мене залишається слід, бо я їх чищу. Я їх не несу додому з оцим усім. Щоб вони не мастилися, менше роботи вдома. Зараз я його почищу і підемо далі. А ви слідкуйте добре, може, ми все ж таки щось і знайдемо ще.
Друзі, як ви думаєте, після п'яти походів без результату щасливий грибник щасливий? Кожний грибник іде в ліс, щоб відшукати грибів. Якщо всі підряд брати, то можна і багато знайти. А коли тільки білі, то вже тільки білі. Якщо їх не дуже є, то треба походити. Ну, недовго я ходив. І є знову результат. Я не знаю, це вищий пілотаж, напевно, можна сказати. Дивіться, що за гриб. Це вже п'ятий. Ну, цей теж десь грам 500 важить. Все переважу вдома, все покажу. А ви дивіться, насолоджуйтеся. Друзі, знову пару хвилин. І є знахідка, правда, тут так трошки листя перемішане, і я, щоб не згинатися, так ногою покивав. Тут хтось чистив, напевно. А цей ріс під... Я покивав його ногою і збив. Але він від цього не став гірший. Їх навіть тут два. Ну, це осінні гриби. Друзі, це... Ну, хто ходить за грибами, він мене зрозуміє. Да, це класно. Дуже гарні грибочки. Що тут ще говорити? Що я можу ще додати до цієї краси? Якщо буду багато говорити, тільки спортю. Слава Богу. Рядовочка теж не відстає від грибів і теж показує вищий пілотаж. Дивіться, яка вона фігурна. Люкс.
Ось уже ліс виграє золотавими барвами. Ще неділю-другу і все листя опаде. Жовтень набирає свої краски, свої кольори, верніше. Чим раз стає гарніше. Зачаровує погляд, дає насолоду споглядання такої краси. Кожна пора по-своєму гарна, як зима, так осінь, як літо, так і весна. За все дякую Богу. Я певен, що ви також вдячні Богу за життя. Ось. За те, що Він дбає про нас, турбується, щоб ми мали всього вдосталь. Слава йому нехай прибуде. Я перебираюся ще на одну локацію. Вірніше, ще на дві їду на одну, потім переїду ще на одну. Тут я знайшов 4, 5, 7 грибочків і дві рядовочки гарні. Їду, подивлюся ще на одні місця. Може, і там щось пробилося. Я не був на одному місці, не був 3 дні, а на другому 5. Зараз через декілька хвилин побачимо. До включення. Знайшов, друзі, якогось грибочка. Але ще не знаю, що це, моховик чи <clears throat> що це таке. Дивимося. Чи польський. А ну, хто скаже, що це? Я, чесно сказати, не знаю. Чи яєчник, чи єшник, чи як на нього кажуть. Щось таке. Обійшов я, друзі, багато лісу. Вернувся назад туди, де я спочатку знайшов. І ще знайшов одного єшника, чи як він називається правильно, я не знаю. Ну і знайшов грибочка білого.
Ось такий. Підстаркуватий. Ну, на сушку в самий раз. А мені якраз і треба на сушку. І недалеко від великого знайшов гарного молоденького. Дуже гарний. Дивіться, який свіжачок. Супер. Слава Богу. Недаремно я вернувся назад на те місце, бо я знову знаходжу двох грибочків. Один отакий. Ці вже трошки інакші. Такі вони худенькі, але тим не менш гарненькі. І я задоволений. А то не треба спішити так бігом камеру виключати, бо недалечко був ще один грибочок і дуже гарний. Дивіться. Дивіться, який стрункий, свіжий. Просто дуже класний. Отакі три грибочки, майже 1 кілограм. Отакий результат сьогоднішньої грибалки. Сьогодні збірна Європи. Білий гриб буковий, рядовка сіра димчата, маремухи і один моховик чи єшник, як його хто називає. Отакий результат. Оцей важить більше 500 грам, цей майже 400. А разом і один маленький кілограм. Слава Богу.